Ти давав колись хабарі? Що за хер?
<laughs> Я не знаю, навіть не пам'ятаю такого. Тим паче судова справа.
Журналісти знайшли судимість у Олександра Терена. Виявилось, в далекому 2017 році на Будька завели судову справу, у відповідності з якою йому було призначено виплатити штраф. Що про це відомо, почуєте за хвилину. А також співака Wellboy побили в Києві військовослужбовці. Яка причина конфлікту та хто винний у цьому, почуєте у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Є тобі що сказати? Сам скажеш, чи я?
<laughs> Будь ласка.
13-й сезон романтичного шоу «Холостяк» завершився, а відгомін відчувається ще й досі. На світ витягуються все нові й нові подробиці про героїв програми. Отже, прискіпливі журналісти докопались до кримінального минулого мужнього воїна Олександра Терена. Компромат на Будька накопали працівники програми «Бігус.Інфо». Під час інтерв'ю Світлана Стеценко сповістила, вони пробили Олександра по базах і виявили. 4 січня 2017 року у Рівному у супермаркеті він узяв яйце «Кіндер» та пройшов повз каси. Олександр Терен не підтвердив крадіжку кіндер-сюрпризу. У відповідь тільки весело розсміявся.
Олександре.
Це ж смішно.
Що за хер?
<laughs> Я не знаю, навіть не пам'ятаю такого. Тим паче судова справа. Якби це було яйце Фаберже, <laughs> я би ще зрозумів хоча б.
Це є. Хоча б.
Журналістка завірила, більше нічого іншого, окрім цієї справи, у судових та інших реєстрах вони не знайшли. Все закінчилося штрафом. На запитання, чи давав хабарі, Будько відповів категоричне «ні».
Коли? Ну, це теж така моя більш принципова позиція. Ну, ми тільки так можемо викорінити корупцію, не тому, коли не будуть брати, а коли не будуть давати.
В Збройних силах багато корупції?
Особисто я, чесно, не стикався. Тобто ні з ВЛК проходженням, ні з подальшим там секція вже цивільна структура, але ніде не платив.
Угу. Угу.
І я був налаштований максимально боротися, якби навіть таке трапилося, аби це висвітлював дуже максимально. Там буває скидаються, ну, там ротою чи там взводом, просто, скажімо так, в загальний котел грошима, але в цілому це ну, нормальна практика.
Угу.
Ось,
Які прям гонять, от у Саші теж такі є, гонять на російськомовне. Візьміть Харків, господи, люди під обстрілами закривають збори, реально дуже багато всього роблять. Я розумію, що 10 років, за 10 років можна було вже перейти на мову. Але, блін, у нас там навіть, ну, я вчилась в школі, у нас російські книжки були.
мене це просто, ну, розірвало, тим паче маючи загострене відчуття справедливості і свою внутрішню і зовнішню таку імпульсивність трошечки.
Нагадаю, декілька днів тому у Олександра Терена та Інни Бєлєнь сталася публічна сварка щодо мовного питання.
Брати загал, то це радикальна українізація. Тобто я не толерую ніяких там, я там говорив все життя, там, я там народився десь там, ну і що. Є купа прикладів, де там же ж народились люди, але чомусь розмовляють українською, а типу, Челюсть <laughs> не така, чи як там було. Але в загальному так, я за тотальну українізацію, жодної якихось поступок для російської мови тут в Україні не може бути.
Нещодавно Інна дала інтерв'ю Славі Дьоміну, у якому вони обговорювали мовне питання та війну. Дівчина зазначила, не варто бути категоричним до людей, які лише вчаться говорити українською мовою, а варто бути до них лояльними та заохочувати їх. Олександр Терен не був у захваті від такої позиції своєї партнерки та написав такі слова для нього в певній мірі стали несподіванкою. Також він дорікнув Дьоміну через те, що той сказав, що для нього війна триває лише 3 роки, а не понад 10, як це є насправді.
Ні, я вважаю, що там 10 років не можна було, тому що тоді це не сприймалося як війна.
Це не робиться отак на... Да.
Так? Все таки 3 роки.
Просто є такі, да. Да, 3 роки. І просто люди, якщо от живуть 28 років так, вони не можуть потім за три рази переключитись.
Угу.
Однак, попри публічну сварку, Інна та Олександр підтвердили, їхні стосунки продовжуються. При цьому Білень не стала приховувати. Відчула образу на коханого через ситуацію, яка трапилась, пише РБК Україна.
Я абсолютно нічого образливого не сказав для Інни. Не розумію до кінця, чому вона так зреагувала. Ми, звичайно, про це поспілкуємось, от, але не зовсім зрозуміла реакція, там, образи там, чи ще щось.
Дивлячись то, як зараз Саша поводиться з Інною, <laughs> я виграла цей проект.
А як він з Інною?
Фіналістка «Холостяка 13» Анастасія Юзьвак відреагувала на публічний скандал Олександра та Інни. Анастасія, яка є тарологом і нумерологом, не зрозуміла, чому пара вирішила виносити цей момент у публічну площину. Вона підкреслює, для її стосунків така ситуація є неприйнятною і вважає, всі особисті моменти варто вирішувати лише удвох, а не втягувати сюди інтернет-користувачів.
Я вважаю, що все, що в стосунках, має вирішуватися в стосунках між двома людьми, навіть якщо вони медійні.
Це моє суб'єктивне бачення, те, як я би хотіла, щоб у мене було б в стосунках. Я б не хотіла медійного чоловіка, але якщо так вийде, то окей.
Але це от такі інтимні речі, як якісь суперечки, непорозуміння, я б не хотіла читати за себе в сторіс. Я б хотіла вирішити перше один віч на віч, а вже потім, якщо йому так захочеться, це освітити в сторіс як окрема історія і не переходити на особистості.
Дівчина додає, чоловік, який обирає жінку, має поважати свій вибір і не говорити про неї в негативному ключі ось так на людях. На її думку, якщо і трапляються якісь такі моменти, то це варто проговорювати без сторонніх. Який я чоловік тоді? Який я в своїх очах? Наскільки я ціную свій вибір, якщо я так висвітлюю свою жінку?
Ну, в мене така позиція. Це ж був мій вибір. Це ж я її вибрав. Я поважаю цей вибір. Я її люблю, я люблю цю людину. Ну, я їй не сказав це, наприклад, віч на віч в очі. Чому ми не вирішили це?
До слова, також в інтерв'ю Славі фіналістка «Холостяка» зізнається, що відчувала після того, як отримала відмову від Олександра. Спершу її охопив сум через це, потім вона відчула заспокоєння. А після задумалась про те, що на неї чекає багато справ у Лондоні, де вона мешкає вже кілька років.
Сталося так природнім способом.
Ходом, що в нас появилось почуття з Сашою. Тому я дійшла до фіналу. Але образ, який був описаний, показаний на проєкті, він не повністю описує мою особистість і хто є я. Я не лише секс, я не лише недалека там жінка, дівчинка, яка відлетіла і займається духовними практиками і собою. Я є набагато більше, тому
Андрій, послушай меня. Хочете фул відео, де мене люди в мілітарі формі, ставте клас і лайк, і пишіть коментар. Вау!
А от столична бійка співака Wellboy, справжнє ім'я якого Антон Wellboy, з військовослужбовцями все більше набуває розголосу, пише ТСН. Так, вперше друга сторона конфлікту показалась на публіці. Ними стали українські військовослужбовці, яких Антон раніше назвав людьми у військовій формі. Вони записали свої коментарі і надали їх ексклюзивно ЖВЛ представляє. Одним зі свідків вечірньої бійки у столиці виявився Антон Джигіт Гаспарян, який приїхав до закладу з побратимами і двома блогерами після того, як вони забрали допомогу війську в Києві. Там компанія перетнулась з Вельбоєм. Один з побратимів був знайомий із зіркою, тож усі опинились в одній спільноті. Утім, між військовим і артистом зчинився конфлікт. За словами Гаспаряна, Wellboy поводився доволі агресивно і виказував неповагу до військових нецензурними жестами і ганебними діями. Своє звинувачення боєць підтвердив відеодоказами.
З наших побратимів вирішив, ну, нормально пояснити, каже: "Слухай, ну, ми військові, ти називаєш там нас долб, йдіть отсюда, якщо кому-то что-то не нравится", все остальне, і показував йому відео там безпосередньо, які він виконував задачі. На що той взяв свою ногу, зняв з неї взуття, носок і просто підніс йому до лиця і сказав: "Понюхай".
Компанія вирішила піти з закладу, але в одного з блогерів увірвався терпець. Причиною стало те, що Wellboy нібито послав всіх на три літери.
Налетів на нього, наніс йому декілька ударів. Після чого ми просто зібралися і звідти пішли, і він ще все одно там до нас кричав, матюкався, ми вже просто не хотіли продовжити цей конфлікт.
На такому розвитку подій наполягає друга сторона конфлікту. Журналісти ЖВЛ вдруге звернулись до співака за коментарем, але знову отримали відмову. Менеджмент лейблу, з яким співпрацює Антон Wellboy, пообіцяли надати коментар трохи пізніше, бо нібито у Вельбоя також є відео. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!